Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, як стало відомо, Всесвітня боксерська організація WBO зобов'язала їхнього чемпіона у першій напівсередній вазі американця Теофімо Лопеса підтвердити рішення піти на пенсію протягом 24 годин. Лопес письмово звернувся до організації та повідомив, що має намір продовжувати виступати і не збирається відмовлятися від свого титулу. Про це повідомив президент WBO Франсіско Валкарсель, написавши в своєму твіттері: «Гру закінчено. Теофімо Лопес щойно повідомив мені у письмовій формі, що він збереже свій титул WBO у першій напівсередній вазі». Невдовзі після цього чемпіон світу за версією WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес прокоментував своє рішення відновити кар'єру. Лопес написав: «Вирішив повернутися, бо наступним кроком для Хейні став би бій проти жалюгідного Арнольда Барбози за мій титул WBO у 140 фунтах. Я втомився допомагати цьому хлопцю бути тим, ким він є». Це повідомлення одразу підхопив володар безперечного титулу у легкому дивізіоні Девін Хейні. «Агов, дупа, яка ніколи не йшла на пенсію, давай подивимося, чи справді ти хочеш битися. У будь-якому разі я стану чемпіоном світу у 140 фунтах. Ти просив 20 мільйонів минулого разу, коли мій батько пропонував тобі бій». На цьому дискусія між боксерами не закінчилася. Далі хлопці обговорили потенційний їхній бій. Лопес написав: «Девін Хейні, якщо вже ти так швидко включився в боротьбу за мій пояс, давай влаштуємо бій. Нехай світ побачить, хто готовий брати участь у цій дії. І ні, ти не будеш стороною А, я також володар титулу короля дивізіону, тож не тікай». На що Хейні відповів: «Давай зробимо це». А тепер до іншої новини. Мексиканський суперважкоатлет Енді Руїс відповів на критику американця Деонтея Уайлдера. Енді заявляє, що готовий провести поєдинок із Деонтеєм і змусить відповісти за всі слова, які він наговорив. «Деонтей, чорт забирай, Уайлдер, ти злишся, це добре. Чому ти злишся? Тільки тому, що мій тато придивляється за мною. Він хоче для мене найкращого і намагається отримати якнайбільше грошей. Та гаразд, немає причин злитися на це. Ти постійно говориш про те, що я товстий, а швидкий лише тому, що маю короткі руки. Це те, що всі кажуть. Так думають усі, доки не зустрінуться зі мною в рингу. Вгадай, що? Цей пухкий і товстий хлопець збирається надерти тобі дупу. Давай займемося справою, дитинко. Погнали!» В свою чергу Деонтей Уайлдер відреагував на заяву Енді Руїса. «Великий хлопчик, нам не потрібно ходити туди-сюди з цими розмовами. Я знаю, що таке правочин і що таке реальність. Єдині, хто злиться, це ви, хлопці. Я не дзвонив вам, ви подзвонили мені. Я не турбував вас через поєдинок, це ви зробили. Ми не потребували відчайдушного бою, на відміну від вас. Ви зателефонували моєму братові Малику, який намагався влаштувати цей бій. Ти зв'язався зі мною, я просто сказав: агов, круто, давай зробимо це. Ми, хлопці, зараз повертаємося до того місця, на якому закінчили, тож давайте тепер зберемо все воєдино».
Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!